Ми перебуваємо біля дуже красивого костелу у селі Лосяч. Костел відносно молодий. Побудований він наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Фундаторка його є графиня Голуховська, яка на той момент вже була вдовою намісника коронного краю Галичини та Лодомерії, фактично особи номер один адміністративної посади тодішньої в другій половині дев'ятнадцятого століття в коронному краї Галичини та Лодомерії, яка належала до австро-угорської монархії. Помер він у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, і його вдова, графиня Голуховська, з роду Баворовських, яка проживала у Скалі, там зафондувала перебудову, від, відбудову, верніше, пере, реконструкцію місцевого костелу, підняли на одну висоту, на один поверх вежу, встановили годинник. А ось, власне, цей красивий костел будований зовсім з нуля. Чому саме тут і чому така краса? Для чого було потреба такого костелу будувати в такому селі? На той час Лосяч – це було більше половини місцевого населення, це були поляки. Це були переселенці, які тут отримували землі, отримували парцелі, і таким чином село було дуже великою кількістю римо-католицьких віруючих. Власне, тому і графиня будує цей, цей, цей костел. В... Він завжди мав свого священника, який по дорозі ще міг обслуговувати і е, околичні костели Бурдяківці, Скала, Бережанка, так, в принципі, як і зараз. В часи радянського атеїзму, атеїстичної, так скажімо, політики, агітації, пропаганди, в Борщівському районі на той момент діяло два відкриті, діючі були два костела. Це Борщівський костел і ось Лосяцький. Оскільки тут було понад сотня, можливо, сто п'ятдесят віруючих, які кожної неділі ходили на службу Божу. Але радянська влада все одно хотіла закрити його і шукала приводу. Кожного разу перевірялися люди, перераховувалися, і, власне, цей привод, потім помер священик, вони не дали можливості найняти собі іншого громаді, потім десь із далекого якогось костелу приїжджав сюди раз в місяць, потім раз в два місяці на службу, на відправу сюди священник. І, власне, в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році було використано привід, і цей костел було зачинено. Але на початку вже нашої незалежності, в дев'яностих роках, польська громада згадала, хто вона є, звичайно, що за, за допомогою якихось зовнішніх донорів. І ось ми бачимо надзвичайно красиву перлину, яка є такою фотографічною локацією, відеолокацією у нашому краї.